В зв'язку з покупкою нового плуга Грегорі Бессон, Андрюха продає свій п'ятикорпусний, да? П'ятикорпусний попередній плужок. Підходить на трактор Т сто п'ятдесят. Зараз вам покажу цей апарат. Він йому вже просто не потрібний. Ціна питання тридцять п'ять тисяч гривників, торг. Так же ж? Зараз ідемо дивитися. Так, машина легенда, настоящий плуг. Ще тих часів, хто цінує таку техніку. Ось він, апарат. тридцять п'ять тисяч і він ваш. Так що приїжджайте, дивіться, Лубенський район. Телефончик залишу. Якщо буде хто цікавиться, напишіть мені, що цей плуг вам треба, і я з вами обміняюсь контактами власника. Така от машина. З колесом, все як положено, люфтів нема. Та тут він, йо-майо, він такий важкий, що який там люфт. Коротше, отака от машиняка. Я думаю, що тридцять п'ять тисяч гривнів це приблизно плюс-мінус за ціною металобрухту. Тим більше плуг живенький, він орав, відвали в нього великі, стойка висока, можна регулювати. Ваги достатньо, лізтиме він навіть в камінь. Так що звертайтеся, плужок вас чекає. Бізон в повній красі, наглажений, покрашений. Повністю машина зроблена. Можна сказати, в ідеал. Да? Ну от. Передній мост йому не треба, він і без нього вправляється. Бо народ дуже скептично ставився до того, що трактор не тягнутиме там або ще щось, чи він легкий, нічого подібного. Ось такий Андрюша плуг прикупив до цього апарата. Шестикорпусний, він його тягне без проблем. Ну, тут є один маленький секрет, про який ми поки казати нічого не будемо. Як появиться передній ведучий мост, от тоді ми відкриємо вам секрет, як він орав до цього. В общем, плужок Грегорі Бессон, не пам'ятаю якого року, Андрюха казав, ну, мабуть, не дуже свіжий, да, він? Років, мабуть, більше, більше п'ятнадцяти, да? Ну, тим не менш, не дивлячись на його поважний вік, цей плуг дуже простий в налаштуванні. Він, як ви бачите, причіпний. Взагалі, будь-яка ґрунтообробна техніка повинна бути причіпною. Це полегшує роботу для трактора, це не дає нагрузку лишню на навіску, нічого там не обриває. Він просто його тягне, як то кажуть, як прицеп. І все, і проблем нема ніяких. В чому його ж особливість? Дуже цікаве рішення, ніде не бачив ні на одному плугові от такого моменту. Тобто практично як олівець. Скільки підтерлося, підчесалося, висунув і можна аж до самого краю її отак от видвигати. Це дуже величезний плюс.
Так як робочі органи на такий плуг, та й взагалі на будь-який плуг зараз не дешеві, то можна сказати, долото таке вічне, або рішення про вічне долото. В общем, з ще з цікавого в цьому плугові те, що тут стоять ресори. Я так розумію, це для кам'янистої почви. Думаю, що вони класно грають, якщо десь щось впирається, або там, не знаю, може якісь там перешкоди. Ну, коротше, штука прикольна. Бачите, із обновок бізончик уже на нових коліщатах. Повністю новесенькі, куплені в цьому році.
Бачиш, щоб іменно от колектора йде.
Я поняв. Та чітко.
А сама ж вихлопна на цьому стоїть на кабіні ж. На платформі до кабіни.
Чітко вообще зроблено.
Отут.
Двигун Ямз вісьмерка, ка пе пе Камазовська, задній міст іде з К сімсот один, правильно? Тобто практично неубиваємий, і він плюс ще самоблокірується. Коротше, в полі, на оранці саме те, що треба. Ну і кабіна, в принципі, як ви бачите, із кейса. Рама із Т сто п'ятдесят, плюс тут ще зроблені певні вдосконалення цього трактора. Він трошки відрізняється від інших бізонів. Та взагалі бізон — це така індивідуальна історія, скажімо так, крафтова, кожен робить його під себе. Тут у нього навіть зроблена система охолодження, як в імпортних тракторів, система охолодження ка пе пе. Це, до речі, дуже важливо, особливо коли ви працюєте в полі при високих нагрузках, мастило розігрівається і тоді втрачається його якість. А так тут все продумано. Одне тільки що, ще попереду чекає цей трактор, буде зроблений передній ведучий міст. І тоді він по-настоящему буде тягнути п'ять, шість, сім, може й десять корпусів. А так, а так поки що п'ятерочку тягне налегке.